Смажена курочка легко, яка найсмачніша. Нагетси, крильця, нагетси з сиром, стріпси, начо нагетси. Нагетси класичні. Ось так от вони виглядають. На упаковці зазначено, що можна готувати на сковорідці, в фритюрі, в духовці або в аерогрилі. Я готував в аерогрилі п'ять хвилин. Куштуємо. Ось так от всередині виглядає, друзі, дивно дуже. Готував в аерогрилі, але на смак, наче смажені во фритюрі. Просто класичний нагетс, по сольки, по перчику, все супер. Єдине, чого мені не вистачає, це хотілося б його макати в якийсь кисло-солодкий соус. Гострі крильця. Ось так от виглядає, друзі, і це уже прям кайфи. От ну просто гляньте. Офігенне крило в клярі. Куштуємо. М-м. Друзі, оце дуже смачно. Оце капздець як смачно. Хочеться все цілком з'їсти. Друзі, м'ясо дуже соковите, воно явно замариноване, відвалюється від кісток. Кляр охеренний. Дуже багато спецій, воно гостреньке, припікаюче. Блін, от крило — це просто кайфи. Нагетси з сиром. Ось так от виглядає, гляньте, сир від температури аж наче витікать. Куштуємо. М-м. Друзі, всередині сир. Наче їсиш нагетси одразу з сирним соусом. От на смак, як береш нагетси, макаєш в сирний соус. Тільки тут зразу це все в одній страві. Стріпси. Ось так от виглядає. Куштуємо. Друзі, я думав, що це буде ідентичне до нагетса, бо на вигляд воно виглядало просто як нагетс. Але на смак він дуже відрізняється. По-перше, він набагато м'ясисніший. Тобто тут реально відчувається, що більше м'яса. Зараз я подивлюсь. І дійсно тут на п'ятнадцять відсотків більше м'яса курки, ніж у нагетсах, у стріпсах. І по спеціям, і по сольки, і навіть по самій паніровці стріпси мені сподобались більше, ніж нагетси. Нагетси начо стайл. Ось так от виглядає. Куштуємо. На смак це було дуже схоже на класичні нагетси, але відрізнялась дуже сильно паніровка. Вона була набагато хрусткіша. Мені чомусь здається, що це кукурудзяна паніровка. Е, тому що навіть присутній присмак кукурудзи, як знаєте, в чіпсах начо. Перемагають сто відсотків крила і стріпси. Нагетси з сиром ставлю на друге місце.